По-перше, ми дуже погано почали, розпочали зустріч, давали можливість команді суперника вриватися в вільні зони, не страхували друг друга, тому дуже швидко пропустили два м'ячі. Потім після повітряної тривоги наче вийшли непогано, забили швидкий гол, але пропустили зі стандарту, що завадило, скажімо так, витягти гру. Тому можна, так, знаєте, акцентувати на те, що до повітряної тривоги грали погано, після начебто ні, але, але результат маємо негативний.
Залишився останній тур. Ем, команда У Ф К Кривбас одна із лідерів у своїй групі. Е, як, можливо, будете готуватись на останній тур по-особливому?
А, ні, по-особливому не будемо, тому що в нашому розпорядку не так багато гравців і, скажімо так, шикарного вибору гравців нема після того, як наші лідери перейшли в ю дев'ятнадцять футбольного клубу «Кривбас». А, тому будемо планомірно готуватися. Зараз дітей відпустимо на свята, хай побудуть вдома, підзарядяться трошки позитивними емоціями. А, ми вже зайняли третє місце в підгрупі, тому розуміємо, що, мабуть, потрапляємо на футбольний клуб «Кремінь» і вже будемо готуватися іменно до цієї зустрічі, так як ця зустріч буде проходити тільки з однієї гри і на виїзд.
Для моєї команди був дуже важкий матч, е, тому що ну, в першому таймі е, пустили бистрий е, гол, нам забили, е, потім пропустили другий, і е, так закінчився перший тайм, нічого не змогли е, показати. В другому таймі вийшли, вийшли дуже добре, е, почали закривати команду на їх половині поля, але почалася тривога перша. Потім після тривоги ми вийшли, теж добре грали. Почалась друга тривога. Е, закінчилась, потім зразу, одразу е, заробили пенальті, заби, е, забили, але пропустили третій. Дуже багато вже грали з Кривбасом. Перший раз ми цій команді поступилися. Була, що в першому таймі ми програли, а другий тайм вважаю, що ми виграли. Е, ну, але не змогли реалізувати свої моменти та програли.